Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гачки для дитячої коляски. Дані гачки для сумки – це практичні та зручні аксесуари для батьків з маленькими дітьми. Гачки легко кріпляться до коляски, що дозволяє батькам носити свої сумки чи інші предмети, не тримаючи їх. Гачки виготовлені з міцних матеріалів та можуть обертатися на 360 градусів для додаткової зручності. Вони допоможуть зберегти ваші руки вільними та полегшити вам життя під час прогулянок із дитиною. Пропонуємо до вашої уваги дитячу захисну кутову накладку. Даний кутовий протектор – це необхідна річ для батьків, які хочуть надати безпеку для своїх дітей у себе вдома. Він виготовлений з високоякісних м'яких та міцних матеріалів, безпечних для немовлят та малюків. Він призначений для амортизації гострих кутів меблів, щоб діти не поранилися. Протектор має розмір 2 метри, що дозволяє відрізати його на потрібну довжину для різних меблів. Його легко чистити та обслуговувати, що робить його практичним та корисним інструментом для батьків з маленькими дітьми. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий прорізувач для зубів. Дана іграшка для прорізування зубів призначена для немовлят, щоб заспокоїти їхні ясна. Кільце-прорізувач має зручну форму, яку малюкам легко взяти та тримати. Прорізувач виготовлений з харчового силікону, який безпечний для жування немовлятами та не містить бісфенолу А. Його можна легко очистити за допомогою води з милом. Це стане чудовим подарунком на свято дитини та день народження. Пропонуємо до вашої уваги пляшечку для годування. Дана пляшечка – це чудовий інструмент для батьків, які хочуть допомогти своїм немовлятам перейти з рідкої їжі на тверду. Виріб виготовлено з високоякісного силікону, тому він буде м'яким та гнучким, що додасть комфорту вашій дитині. Пляшечка має унікальний дизайн, який дозволяє годувати дитину, не турбуючись про розлиття або бруд. Вона має ємність 90 мл Та ідеально підходить для подорожей. Продукт також безпечний для вашої дитини та не містить шкідливих речовин. Пропонуємо до вашої уваги дитячу сумку для підгузків. Дана дитяча сумка має милий мультяшний принт та призначена для того, щоб усі необхідні речі вашої дитини були впорядкованими та легкодоступними. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому її легко чистити та доглядати. Має кілька відділень, у тому числі кишеню для вологого та сухого зберігання, які допомагають розділити брудні та чисті речі. Застібка на блискавці гарантує, що все залишиться на місці, коли ви в дорозі.